Програму представляє ювелірна лінія «Соломія». Діаманти, золото, вічність. Мої вітання. Мене звати Віталій Човник. Сьогодні вихідні, і ви дивитесь програму «Вуличка». Я думаю, що вулиця сьогодні буде дуже цікава, адже називається вона вулиця Степана Бандери. Залишайтеся. Нинішня вулиця Степана Бандери до вісімнадцятого століття була вузловою дорогою, що з'єднувала шляхи до дрогобицьких соляних промислів та до Перемишля. З побудовою тут фільварку Сикстів частину території стали називати Сикстівкою. Біля свого фільварку ця родина спорудила кам'яний стовп. Цей кам'яний стовп багато хто вважає частиною огорожі, а насправді то є залишки каплиці. Капличка Сикстів нагадувала за своєю структурою архаїчний грецький храм, що здіймався на чотирьохметровій висоті. Масова забудова вулиці розпочалася з побудови головного корпусу Львівської політехніки у тисяча вісімсот сімдесят сьомому році. Спочатку ця вулиця мала назву Новий Світ, згодом перейменована на честь князя Леона Сапіги, маршала Галицького сейму. В сорок четвертому році удостоїлась називатися іменем батька народів Сталіна. А до дев'яносто першого року мала назву Миру. Сьогодні вона називається іменем видатного діяча українського національного руху, провідника ОУН Степана Бандери. А тепер ми запитаємо людей, що вони знають про цю вулицю. Хто дасть правильну і таку найґрунтовнішу відповідь, отримає прекрасний, чудовий подарунок від нашого такого серйозного спонсора торгової марки «Бучач». «Бучач», славімо Галіцію. Ми запитуємо.
Ні.
Ой, ми вперше.
Ми вперше у Львові.
Що вперше?
Кременчук, Полтавська область.
Як вам Львів?
Ну,
Поки холодно.
Пана Бандери, е, миру.
Це правильно. А колись? Миру.
Миру.
Точно.
Точно.
Точно, точно.
Точно.
А ще колись?
А ще коли не скажу.
З якого року Бандери?
Ну от відколи незалежність стала наша Україна. То
Ну, хто такий Степан Бандера? Останнє запитання.
Ну як, <laughs> національний герой. <laughs> Український.
Чий? Правильно. Ну, цей пан, я вже його хотів так розпитати, він все знає. Тримайте. Ось такий прекрасний подарунок від торгової марки «Бучач». Знаєте таку торгову марку?
Та знаю. Ну.
Ну, тримайте. Це вам за те, що ви знаєте.
Дякую.
Бучач, славімо Галіцію.
Будинок під першим номером неповних сто років використовувався як в'язниця польським, радянським та німецьким окупаційними режимами. Ця тюрма освячена кров'ю українських патріотів, які боролися за свою землю і віддавали за неї життя. Цей будинок ще можна назвати українським колізеєм, в якому совєтська власть нищила невинних людей. А у п'ятому будинку у п'ятдесятих роках шили блатні львівські мешти. Адресу номер вісім має костел Марії Магдалини. Земельну ділянку подарувала монахам-домініканцям шляхтичка Ганна Пстроконська для спорудження духовної семінарії. Проте міські власті не могли дозволити забудову такого храму за мурами міста з міркувань безпеки, а також за фінансових інтересів, адже церковні землі не обкладалися податком та були збитковими для міського бюджету. Але монахи, всупереч рішенню магістрату, в тисяча шістсотому році почали зведення дерев'яного костелу. Під час українсько-польських боїв за Львів в костел влучили артилерійські снаряди та пошкодили його дах. А у пам'ять про ці події на вежі і досі завішаний снаряд. В радянські часи костел використовувався не за призначенням. З його веж познімали хрести. Також пропали лавки та вівтарі сімнадцятого століття. Були заштукатурені деякі фрески Розена. Зруйновано також старовинну капличку сихсів. Від початку шістдесятих років костел використовується як органний зал, а з дев'яносто першого року відновлено богослужіння. У будівлі під номером тридцять два раніше знаходився монастир Святої Терези. За радянського часу ці приміщення віддали для потреб Львівської політехніки. А на території монастирського саду було зроблено стадіон, проте згодом забудовано новими висотними корпусами. Цікавим є те, що у оформленні п'ятого корпусу Львівської політехніки використаний титан. Та все ж таки найвеличнішою будівлею на вулиці Степана Бандери є головний корпус Національного університету Львівська політехніка. Наріжна кам'яниця номер двадцять чотири нагадує корабель, або, як казали в Галичині за бабці Австрії, шіфу. Цей будинок належав Бернанду Фінтнеру. У ньому встановили один із перших електричних ліфтів.
Також є цікавою будівля номер сорок сім. Її під'їзд оздоблений мальовничим розписом. Ось такою була сьогоднішня програма «Вуличка», партнер якої ювелірна лінія «Соломія». Мене звати Віталій Човник. Наступного разу обов'язково приїдемо на вашу вулицю. Соломія. Діаманти, золото, вічність.
Славімо Галіцію! Славімо Галіцію!